І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. Ось мені от вчитель випиляв детальку одну. Ось цю. Ух. Ось вона. Маю доробити її теж. О, і от уже встановив стрілу на законне місце. Ось тут, правда, щось знову підпилять. Ось, то воно рухається. О, все от підігнав. Так воно виглядає.
Вон свічечку. На тобі. Треба тобі спілечку?
Ось. Ось ці штуки зроблені суто з літників. Ось. Так, винімаємо. Як ви бачите, тут не знаю, як так умудрився креслить. Але так воно все виглядає. Але головне, що воно більш-менш симетрично. О, щось тут нарощувати, потім пилять.
Так.
О, теж по інструкції там, ну, по кресленням робив, що взагалі вийшло не так. Ну, в принципі, зміг зробити нормально.
Збираємо. Ну, у мене ж нема 0,9, у мене 0,8 і.
Так.
А тут скільки?
Зробив. І от приклеїв.
А ну давай ми перевіримо зараз, Слава. Я ще тобі скажу.
Ось тут даже видно.
Ну, там явно не міліметрово.
Такий от шестигранник.
Малий який, бляха.
Я це теж приклеїв.
Ну, да,
Ось, да, це іменно так має бути. Ось, як подивитися справжню фотографію, от це от має бути обов'язково. То от проімітував. Дальше.
Ну, міліметр показує.
Буду робити теж стрілу знизу, але бачите, звісно, не сильно видно.
Що ти? Да.
Ну, коротше, оце і оце.
Ох, як хорошо.
Я тут капець як накосячив, бачите, воно прям не сходиться ні грама.
Там чуть-чуть по мінусу, щоб воно плотненько сиділо. Якось міліметр, там було трохи по проходить.
В принципі, я, звісно, можу це оставити, але оця внутрішня сторона, це теж вона неправильно зроблена, нужно її відпилювати нахрен і перероблювати.
Так що ти зробив?
Вот. А ще буду робити отакі от заслоночки. Я знайшов все-таки, як вони робляться. Не просто так в бок відкидується.
Це 0,7.
Тому буду їх теж робити. Ну і само собою це теж проімітую.
Ну, є міліметр. Тут тільки що менше в мене вдома.
А тут ще я забув сказати, що іменно на башню вона вся типу сварна.
Що робити міліметр?
Мають бути сварні шви проімітовані.
Бо я пробував по цій шестеренці.
Так що буду це теж якось робити.
Попробував, воно.
Так, випиляв. От, частини поршнів. О-о-о. Ось. Вони мають кріпитися саме зі сторони стріли. Ага, показую, звісно. Ага. А, блін, пінцетика нема. Ну, коротше. Ось так. Має так кріпитись. Во.
Потім я постараюсь якось зробити люки. Ну, вже вам і так казав. О. Так, здуваю з балончика фарбою, вона якраз нітра. От собі. От. Що поки виходить, от тут гази виходять.
Збираємося ті.
Ну, і це, в принципі, все, що я встиг зробити.